Хто пам'ятає, що ми читали книгу Ніл Гейман «Кораліна»? В той момент, читаючи цю книгу, мені прийшов такий інсайт, що деякі, а можливо й усі <laughs> дитячі книги, казки, історії пишуть й для дорослих теж. Такий дивовижний момент. Чому? Тому що маленькій дитині, що читає цю книгу, усвідомити й дізнатися, про що там йде мова в дійсності, якісь такі глибинні знання, то то особливий момент. Прикладом, вже в зрілому віці, можливо, й не кожний дорослий в змозі збагнути, про що там ці глибинні знання зашифровані, про що йде мова.